Напередодні сім разів росіяни відкривали вогонь по Авдіївці. Сьогодні місто знову під прицілом.
Вже більше десяти обстрілів зранку відбулось як в стару частину міста, так і в центральну. Маємо поранену цивільну жінку шістдесят дев'ятого року народження, під, під касетні попала гради. Обстріли відбувалися з ствольної артилерії, касетними градами, плюс цими запалювальними елементами також з градів. Ну і плюс міномет сто двадцятий працював по місту.
Три ракети російські окупанти сьогодні випустили по Краматорську.
Яка саме це була ракета, якої системи, зараз важко сказати, поки не зроблять свою оцінку фахівці. Але відомо, що прилетіли ці, ці ракети у промислову зону в одне із промислових підприємств, і там значно пошкодило цехи цього підприємства. На щастя, обійшлося без жертв.
В Авдіївці залишається близько двох тисяч жителів. Попри обстріли, волонтери привозять до міста гуманітарну допомогу. З ер ес зе ве «Ураган» минулої доби росіяни поцілили по селу Предтечине. Зруйновані приватні будинки, поранена одна людина. Внаслідок артилерійських обстрілів травмовано жителів Максимільянівки та Бахмута.
Сили оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Курдюмівка, Північне, Красногорівка, Веселе і Мар'їнка Донецької області.
Армія Р Ф за добу обстріляла дев'ять населених пунктів Донецької області. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.